Від загубленого в Тихому океані острова, де немає водопроводу, до англійської бази розвідників, куди не можуть потрапити навіть найдопитливіші мандрівники. Але ж заборонений плід завжди найсолодший, і місця, куди не пускають сторонніх, здаються найцікавішими і приваблюють найбільшу увагу. Сьогодні ми розповімо про найбільш засекречені місця у світі. Уявіть собі, що в світі сталося глобальне стихійне лихо. Населення планети майже повністю загинуло, інфраструктура зруйнована, джерела харчування знищені. Перед тим, хто уцілів, стоїть непросте завдання – відновити світ у його колишньому вигляді. Куди піти герою апокаліптичного сюжету, навіяного голлівудськими блокбастерами? Що робити у разі апокаліпсису? І чи зможе одна пара відродити людство? Звичайно, йти треба до всесвітнього сховища насіння норвезькій провінції Свальбард, останнього оплоту людства в умовах світової продовольчої кризи. Сховище розташоване в середині гори з піщанику на глибині 120 метрів. Це найбільш засекречений в світі банк насіння, який суворо охороняється. Сховище відкрито в лютому 2008 року для створення запасу насіння на випадок глобальної катастрофи. Воно містить 250 мільйонів зразків насіння з усього світу, які можуть бути втрачені в разі аварії, збою обладнання, скорочення фінансування або стихійного лиха. Усі зразки упаковано в спеціальні чотирьохшарові пакети, термічно запечатані, щоб захистити їх від вологи. Вчені не випадково зупинили свій вибір на Шпіцбергені. Цей острів не зазнає впливу тектонічної активності, вкритий вічною мерзлотою, що сприяє зберіганню насіння, і лежить на висоті 130 метрів над рівнем моря. Все це означає, що сховище залишиться сухим, а насіння надійно захищеним, навіть якщо в результаті глобального потепління льоди почнуть танути. Шпіцберген – таке вдале місце, що за прогнозами дослідників насіння може зберігатися там сотні, а може навіть тисячі років. Утім, якщо ви не працюєте на цьому проєкті як дослідник або агроном, то сховище вас не пустять. Ніїхау – найменший з населених островів Гавайського архіпелагу. Здається справжнім раєм. Пишна тропічна рослинність, рідкісні види флори і фауни і майже ніяких туристів. Але жоден мандрівник не може собі цього дозволити. Річ у тому, що стороннім на цей тихоокеанський острівець площею лише 180 квадратних кілометрів в'їзд заборонено. 1863 року гавайський король Камеамеа продав острів родині заможних плантаторів Робінсонів, і від 1915 року доступ стороннім сюди закрили. Життя на цьому віддаленому острові досить незвичайне. Майже 130 його постійних мешканців, корінних гавайців, не платять за житло і обходяться без доріг, телефонів, каналізації, водопроводу і магазинів. Пересуваються вони на конях і велосипедах, електропостачання забезпечують сонячні батареї, а продовольчі товари привозять на баржах із сусіднього острова Кауаї.
Діти з Ніїхау раз на тиждень плавають на каное в Кауаї, де розташована місцева школа. Незважаючи на свій крихітний розмір, острів зіграв неабияку роль в історії. Саме тут, в 1941 році, після атаки на Перл-Харбор, розбився японський винищувач, пілот якого протягом тижня тероризував місцевих жителів. А в 1944 році президент США Франклін Рузвельт розглядав Ніхау як можливе місце розташування штаб-квартири ООН. Сьогодні острів, як і раніше, закритий для сторонніх. Служба берегової охорони патрулює його узбережжя, щоб запобігти будь-якій несанкціонованій висадці. Відвідати острів можна тільки на запрошення одного з його мешканців. Попри те, хитрі мандрівники завжди знайдуть спосіб хоч одним оком поглянути на заборонений острів. Інших варіантів подивитися острів зблизька, окрім як облетіти його на гелікоптері або пройти на човні вздовж узбережжя, не існує. Якби Джеймс Бонд мав секретний бункер, він би був розташований саме тут. База ВПС Великої Британії Менвіт-Гілл на півночі англійського графства Йоркшир вважається найбільшим у світі центром електронної розвідки. Вона перехоплює сигнали з метою збору розвідданих для Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучених Штатів Америки. Надсекретну базу звели у 1954 році для перехоплення сигналів із Радянського Союзу за часів Холодної війни. Ніхто точно не знає, для чого її використовують сьогодні, але припускають, що звідси ведеться стеження за міжнародними терористичними угрупуваннями та наркоторговцями. Тут також розташована наземна станція зв'язку із американськими супутниками. Крім того, вважається, що база має зв'язок із всесвітньою шпигунською мережею «Ешелон», відомою також як «П'ять очей». В системі беруть участь Австралія, Велика Британія, Канада, Нова Зеландія і США. Однак шанувальників Джеймса Бонда очікує розчарування. Подивитися розвідцентр зсередини не вийде. На територію бази пускають лише співробітників Агентства національної безпеки США і Ешелону. Секретні архіви Ватикану – це, мабуть, найбільш засекречена в світі бібліотека. І не просто бібліотека. Тут зберігаються особисті документи всіх римських пап, починаючи з 8 століття. До 1881 року архів був закритий для представників будь-яких держав, окрім Ватикану, а найбільш конфіденційні документи й досі зберігаються під замком. Охочі зазирнути в таємниці Ватикану повинні пройти довгу і складну процедуру отримання дозволу. Подати заявку на відвідування можуть лише науковці. У заявці потрібно вказати особисті дані вченого і мету дослідницької роботи, а також додати рекомендаційний лист від науково-дослідного інституту або авторитетного історика. Навіть якщо дослідник і отримає доступ, вивчити весь архів, який вважається особистою власністю Папи Римського, все одно не вийде. На 85 кілометрах стелажів зберігається понад 35 тисяч томів. У скарбницях архіву зберігається була понтифіка Льва X 1521 року про відлучення від церкви Мартіна Лютера, подія, яка дала поштовх реформації. Тут також є записи 14 століття із судового процесу над тамплієрами, листування з Мікеланджело у 16 столітті і Авраамом Лінкольном у 19 столітті, а також папська була 1198 року із закликом до Четвертого хрестового походу на Святу Землю.
Отакі вони, найсекретніші місця на планеті. Ми піднесли завісу таємничості лише з деяких, і ніхто не скаже, скільки їх є насправді. На те вони і секретні місця, щоб бути секретними. Не забувайте оцінити це відео, а також підписатися на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Усього доброго, до зустрічі у нас на каналі.